Вітання всім! Приїхав я на пасіку до свого колеги, друга, наставника, пана Леоніда. Є пару маточок, треба осіменити. Хоч уже не сезон, але люди просять. Це його господарство, нуклеусний парк. От і сам хазяїн пасіки.
Все. Млин закінчено. Беремося до осеменіння маток, Ванюшка, чи що?
Так, беремося.
Це вже, мабуть, буде останнє осеменіння в цьому році.
Так, сьогодні це ми б вже і не осіменяли, але ще якби люди требують.
І требують, і вимагають.
Так. Так що передаю камеру.
Так. Ти давай за руль, Вань. Давай за руль і працюй. Це наш такий імпровізований інкубатор.
Так, тут я вже трохи підготував. Є 5 доз сперми набраної. Це у нас апарат Грабського. Наша виїзна лабораторія. Так, це ми маємо. Маточки утримуються в таких кліточках Ясінського. Можна їх перевозити. Так, газу треба.
І утримувати до осеменіння і після.
І після.
От ти вже забагато газу втиснув.
Зараз трохи скручу. Треба достати маточку перше. Трошки є газком.
Ти не хотів моїм шлангом користуватися. Там стоїть мочалочка, яка прикриє отвір.
Так, вроді вже засинають. От є наша маточка. Це закриваємо поки що. Трошки менше газу.
Закрий шприцом бокс.
Це сюди. Так, маточку.
Вони сплять.
Що це у нас за матки? Це у нас карніка, Маєн, трутень, карніка, целе. Так, маточку поміщаємо в маткотримач. Перевіряємо, чи нічого не засохло у нас. Так, це у нас вже якби маточка спить. Шукаємо жало. От у нас маточка вже відкрита. Упс. Чуть-чуть у нас кут матки треба змінити. І на кінчику капіляра є крапочка, яку треба забрати.
Присохший, да?
Так.
Все це у нас є. Ну, після дороги перша маточка. Апаратура десь трошки порозстроювалася, як воно все на місці. Працює як годинник.
Перша матка, як перша дівка. Руки трясуться.
Ну, то й ще й на відео до того. Так, у нас сперма пішла. Міточка є. Одна міточка 8 мікролітрів.
А яким чином осіменяють, коли вводять два етапи дають сперму?
Ну, на слідуючий день друга якби доза. По 4 мікролітри вводиться. Ну, я чуть-чуть даю більше. Даю більше як.
І вона що, краще засвоюється? Сприймається в спермотеку чи...
Ну, тому що зараз вже осінь. Не факт, як ці маточки будуть себе показувати, чи вони взагалі. Це вже пізновато для штучного осіменіння. Так, маточка спить.
Пізнавати це як зрозуміти? Вона не буде мати часу розсіятись?
Можливо бути таке, що так, її трошки повитирати, щоб вона була зверху, сухенька. І зараз будемо її мітити. Пізновато через те, що вже нема взятку, поганий принос пилку. І ці бджілки будуть з нею погано ставитися. Так, це у нас є, це N помазано.
Давно в мене виникає питання до тебе, а чому ти ніколи всі матки, які ми мітили, осіменяли і мітив, ніколи не ріжеш крило?
Ну, не знаю, тому що, якщо кажуть, що як різане крило, бджоли швидше матку замінюють. Тому я не в захваті від того, щоб матку якби різати крило через те, що її можуть замінити.
Хай вона краще втече.
Ну, матку переважно такі тримають, щоб вона засіяла в нуклеуси за решіткою. Так, маточка будеться, але перед тим знову всипляємо бджоли. Перед тим, як кинути матку до Тому що вони можуть
Агресивно до неї ставитися.
так, до неї агресивно віднестися, тому що сьогодні дуже жарко. Щоб вони разом просиналися всі. Так, маточка вже пробудилася. Її закидаємо. Все, можна всю відставляти. Отак у нас сьогодні 8 маточок осіменити.
Ну, так матка сидить в цьому боксі у нас 2 дні. Потім ми її перезаселяємо в нуклеус.
Або відводок уже в таку сім'ю, як де вона буде вже зимувати. І там почне засівати. От бджілки ще від того, що вони вуглекислий газ нижче знаходиться повітря. І ще бджілки разом з нею будуть там якісь 5 хвилин. От такі самі коробочці трутні. Переносимо. Отак. Коротко в двох словах, чим ми займаємося.
Ну, ставимо нуклеуси. Зараз покажу, яка анімаловська решіточка на них стоїть. Ось так. Поселяємо нуклеус. Така решітка. Так закривається вона. Це закрита сітка або на ганемановську решітку. Тут можна відкрити на вихід трутнів чи маток вверху. І так вона сидить у нас, поки не досидить до критого розплоду.
Після чого ми її якби або тримаємо для себе, для подальшої роботи, селекції, для виводу маток. Ну а хто бажає, то ми можемо їх продати. Ну, продаються тільки матки, які вже на печатному розплоді. Матки, хто хоче, там, наприклад, присилає свої матки, ну, то ми осіміняємо і назад їх відсилаємо не провірені на яйцекладку, тому що є трохи багато маткомісць і не можна всі, якби, всіх маток, всіх бажаючих обслужити. Треба трошки і маток вільного обльоту.
Ну все поки що, Вань. Давай берись до роботи.
Добре.
Розслабуха розслабухою, а
Все, дякую всім за увагу.
хай всім щастить.